восьмого вересня до Маріуполя приїхав президент України Петро Порошенко. Метою приїзду було відвідування промислових підприємств та транспортної інфраструктури. Під час візиту Петро Порошенко зазначив, що місто є і залишиться українським, і надав наказ забезпечити у Маріуполі режим високої бойової готовності.
Весь світ дивиться зараз, як наша держава, місто, громадяни України забезпечать безпеку Маріуполя. Весь світ дивився, як багатокілометрові прапори мешканці Маріуполя тримали вздовж доріг для того, щоб продемонструвати, це наша земля, це наше місто. І це місто буде, є, є, буде українським. Я не маю жодного сумніву. Ми переможемо. Бо з нами правда. Бо з нами Господь Бог. Бо ми прагнемо миру, спокою, стабільності, щоб працювали заводи, щоб вироблялася продукція, щоб відбудовувалася інфраструктура, щоб діти першого вересня пішли в школу, і як би не хотіли зірвати вони цей процес, в Маріуполі діти в школу пішли.
Щоб не допустити несподіваних ситуацій з боку представників терористичних структур, перед приїздом президента було зірвано міст через Кальміус в Новоазовському районі. Через цей міст йде дорога до Маріуполя, який зараз знаходиться в оточенні ополчення. Як заявив сам Петро Олексійович, постріли він чув, але не злякався. У Донецьку ситуація все ще напружена. За словами мешканців Київського та Куйбишевського районів, періодично чутно автоматні черги і залпи з важкої зброї. А в Чорному морі проходять україно-американські навчання. Мета військово-морських сил України та США є проведення міжнародної операції із надання безпеки морських суден у кризовому районі. Крім України та США, у навчаннях братимуть участь Іспанія, Канада, Румунія та Туреччина.